Доброго ранку всім. вісімнадцяте травня. На годиннику в нас половина першої години. І я вирішив на кінець-то після майже тижня е, зупинки у відео записати для вас сьогодні щось новесеньке. Насправді план в мене був чуть-чуть інший, тому що думав зробити якийсь трошки вже похід. Але по тому, що ви бачите, от навколо мене все мокре, то ранок був дуже-дуже дощовий. І тому треба було трошки видозмінити плани. Але, як мінімум, якісь кроки находити за день потрібно, тому, думаю, я перейдусь, покажу для вас Буковель і взагалі, що є довкола тут. Можливо, якісь новини, можливо, якісь люди. І якщо вам взагалі є щось цікаво, то ви можете написати про це в коментарях. Ставити запитання, тому що мені дуже приємно те, наскільки ви є активні під моїми відео. А, і, будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар. Якщо ще досі не підписалися, то підпишіться на мій канал, тому що скоро буде наша улюблена пора грибних відео. І те, що взагалі останні декілька днів у нас постійно йдуть дощі, це не може не тішити саме в тому, що, як колись казав на Сихові Папа Римський Іван Павло Другий, пада дощ, да дєчі ростуть. Так що отут також дощ паде, ростуть як діти, так і по чуть-чуть гриби. І хотів би ще попросити вас задонатити по ку ар-коду, який ви бачите, або в описі під відео на Монобанку, де я збираю кошти для допомоги вісімдесятої О Д Ш Б спільно з хлопцями з брутального футболу. Тому що, так як ви бачите, на Харкові зараз відбувається офензива зі сторони Росії. Взагалі, і, а на решта ділянок взагалі все також продовжується, хоча нам зараз, як то інфопростір, забивають абсолютно іншим, менш важливим, таким як там закони, як блокпости. Ну, не знаю, якщо вас цікавить тільки закони і блокпости, то мені здається, що ви якось трошки відділяєте себе від того взагалі глобального поняття, що війна не зупинялася ні на день. І що потрібно робити все Все як має бути, і донатити треба продовжувати. Треба бути корисним для нашої країни і для наближення нашої перемоги. От. Тому я вас попрошу, я не буду втомлюватися просити вас донатити. Тому робіть це. Дякую вам наперед. А зараз от я вам покажу, як виглядає у нас центральна рецепція. І взагалі потрошки-потрошки, як бачите, зелений стає все яскравішим. Люди є, ходять, відпочивають трошки. Зараз зеленого є не тільки в кольорах, а і в одязі, тому що мене насправді дуже тішить то, що зараз на Буковелі є немала частина військових, які тут є на реабілітаціях, на відпочинках. Зараз, якщо десь буду бачити, то я вам їх хоча б якби спробую показати, але доземний уклін також Буковелю за те, що вони це роблять на постійній основі. І, само собою, найбільший, найбільший, найбільший уклін це якраз тим воїнам, які роблять все для нашої перемоги. Зараз будемо йти далі вперед і подивимося, що є там. Так, поки йдемо, до речі, ось така у нас зараз є реклама, що диван off, похід on. Це турцентр походів від Буковелю. І якщо ви зараз є тут і боїтеся, наприклад, заблудитися в лісі самому, то Буковельський туристичний центр майже кожен день проводить різного роду екскурсії. В них там є цілий графік, можна подивитися і записатися. Це є не, скажімо так, не дешево так, так як би здавалося, але все одно дуже зручно, так, так як хлопці свою справу знають. Ми, до речі, вирішили піти вверх. І що можу сказати від себе, що якщо минулі роки кожен день вони возили людей на Говерлу, то тепер такого немає. Так, так як там зараз е, прикордонну зону трошки розширили, і е, саме походи на, на Говерлу, на Говерлу стали трошки менш доступними, аніж минулого року. Але я кажу, це все зрозуміло заради чого. Так що це є нормально, але якщо пройти декілька там рівнів е, цих, скажімо так, пунктів верифікації, то це все ще є можливо. Тому таке, просто це явно не є так легко, як би зробити з дня на день. От, бо переважна більшість буковельських турів розрахована саме на те, що ви з вечора захотіли, на наступний день взяли і пішли. До речі, я думаю, що десь в якихось з днів дуже би хотілося мені ще сходити на гору Хом'як, яку от гарно видно зараз. Там вже потрошки-потрошки сніги зійшли, і цього року я там ще не був. Ні, мені здається, був ще за снігів. Але от саме в таку пору ще не був, то би хотілося туди сходити. І також, так як я вже і казав, е, треба буде спробувати пройти оці ці реєстрації, щоб попасти на цвітіння червоної рути рододендрона, щоб воно не, не втрачати оцю свою традицію кожен рік споглядати її цвітіння. Так що ось такі приблизно плани. Зараз будемо йти туди в сторону Mountain Residence. А поки що тут хочу показати, от у нас є Родельбан. Так, за двох тисяча гривень, за одного стається шістсот. От, працює до сімнадцяти нуль нуль. І так, соло шістсот. І зараз на вулиці є п'ятнадцять градусів. Хоча погода розказувала те, що буде доволі прохолодно і не більше одинадцяти. Але вийшли і просто неймовірно, неймовірно класно. Тому що е, дощ перестав, як, як бачите, вже навіть трошки тут підсохло. Але все одно, як то дощ може початися в будь-яку пору, тому що ось це є то, що над нами. І поки що йдемо через Mountain Residence, перейдемось, покажу, що є там. До речі, от такі сучасні ві ай пі туалети є зараз тут. Як вони працюють? А ну. Ага. Вау.
Клас. Чистенько, це завжди тішить в Буковелі. Що тут можна бути впевненим, що ти туди зайдеш, там буде чисто. І йдемо зараз тут. І, до речі, хочу сказати, що тут якраз біля Mountain Residence дуже-дуже гарна і продумана територія, чистесенька, класна, можна гарно прогулятися. От тут якраз є спеціальна зона, і отам готель Mountain Residence. Про нього в мене є, до речі, історія. Так, так як я люблю пошукати її різні відео в інтернетах про Буковель, що, хто що нове розкаже, і тут виходить цікаве відео, там, де одна пані їде від, відпочивати. Це буквально от там місяць тому. І вона каже, що а, така була е, акція, що коли ти бронюєш Mountain Residence, то вони на додачу додають вхіль, е, вільний вхід на, на Воду Club. І якщо вважати, що вхід на Воду Club це є вісімсот гривень з людини на день, то е, два рази по вісімсот це є тисяча шістсот. І тоді фактично <laughs> проживання виходить майже безкоштовно, тому що вони заплатили, здається, десь дві тисячі чотириста. Я такий, ого. І, ну, і це ще включно з, з, з сніданком. І цей. Я такий, можливо, це десь вартує і раз спробувати, бо при тому всьому, що я вже понад десять років є на Буковелі, я ще жодного разу не відпочивав на Вода Club. І я думаю, що це був би також цікавий для вас а, саме матеріал для того, щоб зняти у відео. І думаю, от, це, напевно, саме той час і прийшов. Там дивлюся на приблизно які дати в мене буде можливість, е, скажімо так, трошки відлучитися від, від роботи, і можна було би піти туди. І я там дивлюся, і опа, ціна тисяча сімсот гривень. Я такий, ну це вже просто капець, тому що Вода Club тисяча шістсот плюс е, ще сніданок, ну тобто взагалі реально жити безкоштовно. Але написавши в Residence е, на рахунок того, щоб запитатися, а чи дійсно е, далі входить Вода Club е, в проживання, вони сказали ні, це була тимчасова акція. Тому, якщо що, то ви, як мінімум, це перевірте наперед. Ну, але також це як то ще й така ідея такого відпочинку в мене є.
От, але як бачите, тут, тут просто неймовірно красиво. І ще отам от зверху, саме наверху, на Mountain Residence є відкритий басейн. Він невеличкий, він такий більше, скажімо, щоб просто там собі трошки покиснути, а не поплавати. Але все, все одно, як вони пишуть, найвищий басейн в Україні. Тому от така історія. Думаю, що я буду далі працювати над пропрацьовкою цього. Якщо вам це цікаво, то, будь ласка, пишіть в коментарі, а я буду далі йти. Ось і добралися ми вже до малого озера. Зараз тут трошки людей є, але ми собі подумали, подумали, що зробимо, напевно, чуть-чуть дальшу вилазку сьогодні. І як то, нехай це буде для вас, напевно, сюрприз. А зараз отут видно, що вже насаджують квіточки, чорнобривці. Дуже люблю, як вони мають такі яскраві кольори. Буде, напевно, краса неземна. І тут такі є лежачки непогані. І, як ви бачите, забрали фонтан. Тобто, коли вам десь хтось скаже, що зустрічаємося біля фонтана, то це вже буде така доволі спірна локація. Тому що чи тут його відновлять, чи ні, поки що невідомо. Але його забрали. До речі, ми поки йшли, то бачили дворняжку хаски, який бігає. Ну, хоча він, скажімо так, на дворняжку зовсім був неподібний. І так як ми вже тут, я думаю, дай схожу в Husky House, запитаю, чи вони, бува, кого не загубили. От, тому що мені це є не складно. А якщо це дійсно втік звідси, то буде набагато краще, якщо вони його знайдуть. Ну, як нам сказали, у нас своїх п'ятдесят два, і всі, і всі хаски пораховані, і всі на місці. Так що, але якщо ви власник якогось місцевого хаски, який загубився, то знайте, що ходить по курорту отака красива собачка. А ми йдемо далі вперед. Зараз ми на половині шляху до Гуцуленду, і отут останній глейсер, що будується. Тут, так би мовити, середній, який вже на підході. І цей Перша черга, яка вже от-от, от-от готова. І що з цікавого, що ми як йшли, то бачили вже е- бігборд того, що скоро і відкриття піцерії Маргеріта, який має знаходитися от саме тут, в Глейсері. Тобто там вже як то поставлено все на такі швидкі рейки, щоб воно відкривалося от-от десь, можливо, навіть і цього літа. І також видно, що і аквапарк потрошки-потрошки добудовують, труби складають і ставлять облицювальну плитку таку довкола. Будова не припиняється фактично ні на хвилину. Але, ну, скажімо так, воно має такий доволі футуристичний вигляд. І вид на озеро теж, скажімо, явно на, на мільйон, але і коштує воно точно більше за цей славнозвісний мільйон. Тому отаке. Так, як ви бачите по цих краплях і взагалі по плесу озера, погода знову псується і, можливо, знову нам зіпсує наші плани на наші походи. Але ми поки що, як мінімум, думаю, вже точно я не знімав на некороткий випуск «Шо по Буковелю». І ми ще навіть сходимо собі в сторону кола огляду, тому що саме звідси, там з тераси в ресторану Сяєво, відкривається просто неймовірний вид на Буковель. Впевнений, бачите, там скільки людей його вилюбовує. Дехто навіть з штативами туди ходить, але, ну, ми, думаю, собі там подивимося, як воно там зараз буде. Можливо, дощ і прийде. Ну, що би ще хотів сказати з того, що якщо ви е, собі по пам'яті будете йти низом озера, щоб піднятися тут східцями наверх, у вас це не вийде, тому що сходи поки що забрали. Напевно, на реконструкцію вам треба буде обходити аж отою стороною, так далеко, далеко, далеко сюди, щоб добратися до Гуцуленду і до кола огляду. Бо, як бачите, сходи на даний момент є демонтовані. Ми будемо пробувати йти якось туди.
Тут навіть така немалесенька черга зараз на, на коло огляду. Але для тих, кого цікавить далі, знову ось такі у нас ціни. триста гривень. Це за одне коло. Коло має займати в районі до десяти хвилин. І чим більше там на ньому є людей, то тим воно довше. Зараз попробую вам передати, в чому перевага, щоби випити кавуськи, е, в ресторані Сяєво, або принаймні прийти зі своєю. Сидите ви такі собі за столиком, повертаєте голову, а тут у вас ось такий вид. Або ви повертаєте голову ще і дивитеся вверх. А тут ось таке коло просто над вами. Ну, виглядає дуже класно. Ми тут каву пити не будемо, будемо йти далі за маршрутом, тому що дощик не сильний, хіба що він посилиться. Так от, а надумали ми собі піти сьогодні аж на третє озеро. Це третє дальнє-дальнє озеро, воно за великим. І подивитися, що взагалі зараз відбувається там. Ну, пам'ятаю, як ще в дванадцятому році ми туди ходили собі плавати, тому що великого ще не було. Було тільки малесеньке. І оце, яке зараз ми називаємо третє, тому що там можна було собі нормально поплавати безкоштовно в Буковелі. Тут у нас підйомник номер п'ятнадцять. От, зараз персонал піднімають наверх, а ми попри Крепдешин йдемо далі туди. Ой, так багато приємних спогадів з тих місць. Так що подивимося, що там зараз є. Підходимо ми до третього озера. І тут зараз іде, я так розумію, що підготовка до того, щоб запускати тут роботу вейк-парку. В дану секунду нікого нема. Хоча оцей сап тут та хтось успішно зашвартував. Але також саме на цій атракції, там де коли тебе тянуть на оцих всяких вейкбордах, я ще не був. Але зараз це місце дуже гарно облагороджене. І, наприклад, якщо ви є в Буковелі І думаєте, де би гарно, скажімо так, усамітнитися і відпочити, то кращого місця за це, напевно, і, і буде важко знайти. А я якраз тут і буду завершувати відео, тому що ми тут собі зараз сядемо, трошки посидимо, от, і будемо слухати, хотів сказати, як, цей, як співають пташки, але чути, що там ще щось і працює там на автомобілі. Я дуже хочу подякувати вам за те, що ви були це відео зі мною. Коментуйте, ставте лайки. Акуратно. Акуратно. Кажу, <laughs> коментуйте, ставте лайки, не робіть дурниць і підписуйтеся на мій канал. Буду дуже-дуже-дуже вдячний вам за вашу активність. Окрім того, само собою, дуже прошу, задонатьте на вісімдесяту О Д Ш Б по ку ар коду або в описі під відео на карту. Так, так як війна зараз, вона настільки, як то, погіршується, посилюється, і при тому всьому, що вона ще й ніколи не зупиняється. Але нам треба якось власними силами наближувати її закінчення. Тому ще раз прошу вас, не будьте байдужими. Донатьте. І в нас всіх все буде добре. Слава Україні! Замість постскриптум невеличка комічна штучка. Так як я казав, тут ж тут сходи зняли, і деякі <laughs> люди були не готові. Ну, як то трошки тут капчики треба буде та й помочити. Ну, <laughs> обходити було далеко, але, ну, вже є як є. Тут останній ривок. Так що до скорих зустрічей.